Багато хто у світі досі плутає українські традиції з російськими. Але насправді між нами величезна прірва. Так, звичайно, Україна та Росія – сусідні країни. На жаль, але наші традиції, свята й культура формувалися по-різному. В Україні ми на свята дотримуємось традицій, які збереглися з давніх часів. Кожне народне свято має свої символи. А весільні обряди? В Україні дуже багато пісенних традицій. Іноді весілля супроводжувалися десятками обрядових пісень, а на Росії менше символічних дій. Знову ж таки, більшість українських традиційних страв мають обрядовий характер. Куття на Різдво, млинці на поминальні дні. А борщ взагалі офіційно внесений до списку нематеріальної спадщини ЮНЕСКО, саме як українська страва. А що на Росії? А на Росії пельмені, щі, хоч у роті полощі, менш святкових страв із символічним значенням. В Україні надзвичайно багатий пісенний фольклор, більше двохсот тисяч народних пісень. Це один із найбільших показників у світі. На Росії ж билини, епічні сказання з героїчним пафосом, мова менш гнучка у словотворі. В Україні свобода й самоврядування – це частина української культурної традиції. Українці здавна жили громадами, сільські сходи, ради, де важливі рішення приймали спільно. Народні пісні, думи й прислів'я відображають прагнення до волі. Нема в світі кращої долі, як у своїй хаті, своїй волі. Росія ж будувалась навколо сильної централізованої влади. Цар, потім імператор. Народ не мав традиції обирати правителя. У культурі сильний акцент на покору. Цар-батюшка. Верх знає краще. Це формує різний менталітет. Українець схильний сперечатися і обирати, росіянин – підкорятися. В Україні родина як велика громада, пошана до матері, образ берегині. На Росії більше підпорядкування патріархальній моделі, сильніша роль батька-годувальника. Україна – це не частина Росії, а самобутня держава зі своєю унікальною культурою. Якщо вам подобається мій контент, підписуйтесь на канал, а в коментарях напишіть, яка українська традиція найбільше відрізняє нас від Росії, на вашу думку.